Якщо все ж таки вже чоловік прийшов, і вона хоче, щоб вони жили разом на одній.
То тоді це, напевно, має бути нова сім'я. І так як і в будь-якій нормальній сім'ї повинен відбутися якийсь розподіл обов'язків, повинно обговорюватися з новим татом дитини, да? Або з новим чоловіком мами. Обговорюються правила виховання цього хлопчика. Мама повинна озвучити, як вона виховувала його до того і як вона планує його виховувати. І батько не повинен перешкоджати, та якщо мамина лінія виховання не абсурдна, батько не повинен перешкоджати. Батько повинен підтримувати цю, ну, новий батько повинен підтримувати цю, цю, цю стратегію, якось бути собою, бути якимось автентичним та належати собі і
Кажучи іншою мовою, свої, своїми правилами в нову сім'ю, скажімо так, не вступати.
не вступати, безумовно.
А якщо вже вступати, то якось так дуже обережно, дуже толерантно.
І жінка, я так розумію, має, перепрошую, жінка повинна стати якби серединою цього всього, тобто, щоб це згуртувати, можливо, якісь там спільні виїзди, походи кудись, для того, щоб це якось...
Дуже поступово. Але ініціатива від цього може виходити а, з різних джерел. Ну, тобто це може бути ініціатором і чоловік, і мама. Е, хлопчику шість років, для, хлоп, для хлопчика розваги з чоловіком, з татом, дуже важливі. Е, спільне дозвілля. Це не обов'язково виїзди, шашлики і все решта. Це може бути там разом лагодили табуретку, разом дивилися футбол.
Угу, так, так.
Да? Якісь такі дуже прості такі сімейні речі, там разом готували мамі вечерю, бо мама пізно прийде з роботи. Це те, що їх згуртовує. Да? Хлопчик, наприклад, може там відчиму говорити спочатку про те, що в нього в школі якісь там погані оцінки, бо він знає, що мама за це свариться, а, а от відчим вроді як нормальний чувак.
Але з часом дитина може відчути е, за собою підтримку чоловіка, і це може обернутися навіть не проти мами, скажімо так.
<laughs> Якщо вони будуть дотримуватися однієї політики щодо виховання, то так не буде.
Угу.
Мама і тато, ну, тато нехай нас поки що в лапках, вони виступають як єдиний фронт по відношенню до дитини. Так? Вони, з одного боку, якщо щось не так, вони двоє однаково нападають на дитину, але якщо добре, то якщо все добре, то вони однаково захищають дитину.
Угу.
А чи не може це пер...
Тобто не може, я перепрошую, то не може бути е, один захистом, а другий, наприклад, нападати на дитину.
Та-та-та.
Ну, мені здається, що це не є добре.
Тобто мама там сварить, сварить, ну там сперечається з дитиною, ще щось там в кут ставить.
Угу.
Тут тато прийшов, на тобі цукерочку, на тобі там ще щось, знаєш, такий мій малесенький, мій хорошенький.
Я не думаю, що це є добре.
Тобто це, це не, неправильний проект.
Ну, це якось шлях до о, такого якогось розбалування дитини.
Угу.
Да, коли дитина знає, що...
А мама посварить, тато зараз прийде.
Так.
Так, тато все рівно пожаліє. Вона може робити все, що їй заманеться.
І тоді якось про виховання мова не йде. Я, мені складно прогнозувати, що буде з дитиною в підлітковому віці. Бо чим далі, тим крутіше будуть ті...
А чи прибіжить вона до тата з проблемою в підлітковому віці?
Може, і прибіжить.
Може.
Може, і прибіжить, може, і ні до кого не прибіжить, тому що прибіжить туди, де однозначно відчувала захист. А якщо дитина приходить або приходять, наприклад, батьки чиїсь, чужі батьки з вулиці приходять і кажуть, що от відчиму кажуть, що ваш хлопчик побив там когось з двору.
Угу.
Чим каже, добре, діти побилися, діти розберуться, я з дитиною поговорю вдома. І закриває двері, і потім має якусь доволі толерантну, бо діти б'ються, діти миряться, це дійсно. І говорить з дитиною, так.
Ну, це природно.
Угу.
І говорить з дитиною, каже йому, Вася, і що це було? Вася розказує, що там ми там билися за то, за то, за то. І, і відчим доволі справедливо до цього ставиться. Вася відчуває і силу, і справедливість. Це чудесно. Тоді хлопчик, якщо він за таких умов виростає в родині, він, яка б не була скрутна ситуація, все одно прийде.
Прийде до відчиму.
Але якщо відкриваються двері, стоять ті сусіди, жаліються на, на дитинку, і дитинка при сусідах одразу получає по шиї.
І потім, коли двері зачиняються, ще більше.
Ну, або ще більше, або і потім, і потім і просто ігнорують. Ну, якось обов'язок перед сусідами виконали, а перед дитиною не виконали. Якось так дивно.
Да, це дійсно. А ще одне питання. Чи повинна дитина називати батька, тато, ну, цього відчима, чоловіка?
Буває так, що <clears throat> мама вимагає, або новий тато вимагає.
Як це вимагати?
Ну, от, от, до речі, найчастіше вимагають мами.
Ні, ну буває, направду.
Мама так хоче нової сім'ї, що й дуже важливо, щоб були збережені всі е, такі умовності. Все, каже йому тато, а дитині дуже незручно, тим більше, якщо там тато не помер, да, або ну, якщо тато і помер, да, дитина ж пам'ятає живого батька.
Угу.
Зовсім інша ситуація, коли у мами чоловіки міняються, а, тоді сам захоче, швидше захоче.
Якщо не пам'ятає. Угу.
Зовсім інша ситуація, коли у мами чоловіки міняються з, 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 якось так систематично. Да? Я пам'ятаю, у мене в практиці був хлопчина, також шість років, він казав, що у мене тепер новий тато. Ну, якось він до цього звик.
Я думаю, зараз каже, пам'ятаю по своїй практиці, коли систематично мінялися чоловіки.
Ні-ні, якісь фантазії дивні.
Якщо, чи, чи вірний буде крок батька?
Я не договорила один момент про те, що примушувати дитинку говорити тато не варто або звертатися якось по імені.
А, так.
Дитинка повинна знати, як звати цього чоловіка, де він, ну, якісь такі прості речі людські про, про, про ту людину. І з часом, щоб мала, мала дозвіл говорити так, як їй зручно. Хоче, хай каже там дядя Валера.
Угу.
Хоче, хай каже просто Валерій Батькович. Хоче, хай каже тато. Ну, тобто вона має час, багато часу, і собі як, як захоче, так і вирішить.